Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами детально поговорити про спеціальний обмежений trade-in WOT, який з'явився буквально на днях. Деякі з гравців пишуть, що в них і до цього приходили деякі з пропозицій, не знаю, я не чув ніколи. Але те, що зараз відбувається, це от пропозиція з T двадцять вісім концептом американської ПТ-САУ сьомого рівня, акційною, яка у нас є за кампанією. Якщо подивитися першу кампанію, ми можемо побачити, що T двадцять вісім Concept одна з нагород. І от багато гравців давним-давно могли цю техніку виміняти, наприклад, цю ПТшку в trade-in або просто продати за срібло, щоб не стояла просто так, наприклад, чисто теоретично, в гаражі. І тепер ВГ зробили от такий спеціальний обмежений trade-in WOT. Зараз ми про нього поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте спочатку почитаємо, що ж у нас відбувається. А саме спеціальний обмежений trade-in WOT гравцям, які в минулому продали або обміняли техніку, надійшов спеціальний лист. Це на електронну почту приходить або в польову почту. Тепер можна відновити проданий або обміняний раніше T двадцять вісім Concept. Як ми помітили, чимало гравців у минулому до трансферу, це мається на увазі до переходу на Європу, його продали і не відновили. Тепер з восьмого жовтня дванадцята нуль нуль по п'ятнадцяте жовтня дванадцята нуль нуль є можливість його відновити. Звичайно, для відновлення краще підійде звичайний преміум танк, який можна і так купити в преміум магазині, натомість унікальна техніка за ел бе зе буде знову в ангарі. Ми ж сподіваємося, це не остання подібна акція і можна буде відновити іншу техніку за ел бе зе. Я так думаю, якщо такими словами от пишуть, що ми ж сподіваємося, це не остання подібна акція і можна буде відновити іншу техніку за ел бе зе, це означає, скоріш за все, так і буде, друзі. І це просто-напросто своєрідний такий експеримент, подивитися на реакцію гравців, чи хтось буде вимінювати взагалі T двадцять вісім Concept. Я думаю, знайдуться такі люди, але, друзі, найкраще відновлювати таку роду техніку через центр підтримки користувачів за срібло. Багато хто так і робить, друзі. Навіть говорять, що в тих випадках, коли вони вимінювали, наприклад, цю техніку у trade-in ще на е, болотних серверах, от тепер вони відновлювали, писали люди, що вони відновлювали за срібло. Хто так робив, от коли вже при переході на Європу, е, пишіть, е, щоб всі знали в коментарі. А тепер, друзі, давайте поговоримо трішечки про цю машину T двадцять вісім ейч сі сі. Що ж вона себе представляє, чи взагалі варто заморочуватися і вимінювати її?
Перше, що будемо розбирати, звісно, бронювання і живучість даної машини. Якщо подивитися на броню, то ми можемо побачити, що в нас, як для сьомого рівня, доволі хороша броня написана. Чисто теоретично двісті три міліметри, це в нас лоб, сто два по бортах і п'ятдесят один міліметр у нас корма. При тому, що міцність невисока, вісімсот вісімдесят одиниць, тобто ви самі розумієте, це не дуже багато. Е, якщо подивитися більш детально от по схемі бронювання, то не все так просто, як то кажуть, тому що от ен ел де хороше, двісті чотири міліметри, доволі непогане. Якщо трішки ромбувати, то взагалі приведена броня двісті двадцять три, а ми можемо ромбувати, тому що в нас кути повороту самої гармати доволі непогані, дійдемо до них. Але дивіться, що у нас далі є. Перше, це В Л Д сто сорок дев'ять міліметрів. Броня тут шістдесят три міліметри взагалі, а так сто сорок дев'ять. Буде пробиватися доволі часто. Оця зона, на моє здивування, не пробиватиметься так просто, двісті сорок чотири міліметри. Тут двісті сорок сім, двісті сорок вісім, тут двісті п'ятдесят міліметрів. Бачимо двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, все ніби добре, але є е, три таких місця доволі м'яких, по яких всі, е, стріляють. Перше місце це оце, сто два міліметри, друге місце це оце, причому вони з обох боків, оці башточки, які будуть пробиватися. Що тут станеш, будуть пробиватися, що тут станеш, будуть пробиватися, тобто сюди будуть накидувати всі абсолютно. Плюс до того дивіться, скільки лючків. От якісь лючки такі маленькі, специфічні, по сто п'ять міліметрів, сто п'ять, тут сімдесят один показує, тут сто три. Ну, в залежності від того, куди влучиш. Бачите, тут шістдесят чотири, там п'ятдесят висвічувало, тут сто, сімдесят, сто п'ять. Коротше кажучи, оце слабка зона і оце слабка зона, по яких всі будуть в основному стріляти, якщо ви лобом будете стояти. По бортах можна подивитися, що у нас тут приведена броня, тут триста сімдесят, доволі непогано, двісті вісімдесят, але все ж таки, друзі, відкривається оця зона взагалі повністю сто сім міліметрів. Тобто броня ніби є на великих дистанціях, далеко не завжди будуть влучувати вам от сюди. Якщо ви будете грати, наприклад, із шостими рівнями, то ви цар і Бог, тому що сьомий рівень у вас доволі непогана гармата, хоча там є свої мінуси, і ви будете накидувати дамаг, по крайній мірі в розмін доволі непогано будете йти. Але якщо ви, наприклад, до сьомих, до восьмих і до дев'ятих рівнів, навіть інколи вас буде кидати, будете потрапляти, то там, звісно, ваша броня не відчувається, і ви знаєте, десь там дуже далеко повинні стояти і щось старатися настрілювати голдою. До речі, це ж акційна машина, так, це акційна все-таки машина, це не преміумна машина. Тобто Фармити срібла більше вона аж ніяк не буде. Тепер давайте подивимося по екіпажу, друзі. Е, можна дуже не дивитися на перки, тому що це абсолютно з іншої машини. Це С Т Л сім у мене екіпаж, тобто ви самі розумієте, маскування для цієї ПТшки не обов'язкове. Звісно, я не буду переучувати його спеціально під цю машину, це все зрозуміло, тому перки тут так собі, не конкретно під неї. Якщо подивитися по обладнанню, то я поставив гарматний досилач Д П, мапаємо, поліпшені механізми повороту. Це апаємо стабілізацію, тому що вона жахлива, друзі, ми до неї дійдемо. До речі, можна і зараз про неї поговорити. Вона жахлива, чому я сказав, тому що нуль двадцять один в русі, нуль двадцять один при повороті корпусу, нуль вісімнадцять, друзі. нуль вісімнадцять при повороті самої гарматки. От я не розумію, чому при повороті гарматки така велика стабілізація, такий великий розкид. Плюс до того поліпшений приціл поставив, це вже в останніх боях я його поставив, по тій причині, що в нас погана дуже точність. І коли стріляєш по якихось цілях, які знаходяться на середніх і на великих дистанціях, то дуже часто не влучуєш. І з поліпшеним прицілом буде хоч якось простіше настрілювати на дистанції дамаг. А тепер давайте поговоримо про вогневу потужність нашої машини. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Стандартна ББшка наносить середню шкоду триста двадцять одиниць. Це хороший показник як для ПТшки сьомого рівня. Непоганий. Я розумію, що є, наприклад, Су сто двадцять два сорок чотири. Це ПТшка взагалі із деструктором, який наносить триста дев'яносто одиниць шкоди, це все зрозуміло, але все ж таки заради справедливості для ПТшки сьомого рівня триста двадцять одиниць шкоди – це непоганий показник. Середнє пробування броні сто вісімдесят один міліметр, доволі непоганий стандарт для цього рівня. До речі, тут суттєва втрата бронепробиття на відстані до ста п'ятдесяти восьми міліметрів. По швидкості польоту вісімсот сімдесят два метра на секунду, тобто не зовсім комфортно, але не катастрофічно. Підкаліберний снаряд тут, звісно, краща ситуація, як завжди, триста двадцять середня шкода, двісті двадцять чотири пробивають на близьких дистанціях, на великих дистанціях до двохсот міліметрів падає бронепробиття. Швидкість польоту тисяча сімдесят п'ять метрів на секунду. От на підкаліберах взагалі дуже комфортно відігрувати, тому що комфортна швидкість польоту, хороше пробиття, як не є, навіть на великих дистанціях буде двісті міліметрів на п'ятисот метрах, а це набагато краще, ніж ті самі сто п'ятдесят вісім у ББшок на п'ятисот метрах. І осколково-фугасні снаряди, вони відносно стандартні, середню шкоду наносять чотириста двадцять одиниць, пробивають п'ятдесят три міліметри, летять із швидкістю польоту дев'ятсот один метр на секунду. Звісно, можна їх використовувати на картонні цілі.
Що стосується інших характеристик, то ми можемо побачити, що такі комплектації, як у мене, час зведення два нуль два, це з допайком, друзі, з навичкою бойового братерства, з іншим, от такий час зведення. Непоганий, але враховуючи те, що в нас погана стабілізація нуль двадцять один в русі, нуль двадцять один при повороті шасі і нуль вісімнадцять аж при повороті самої оцієї гарматки, то буде все одно відчуватися, що ви будете зводитися довгенько. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, друзі. Це в такій комплектації, як у мене, із поліпшеним прицілом, із навичкою бойового братерства, із ящиком коли, з навичкою координація ще, і навичка пліч-опліч. Оце якщо все оце врахувати, то буде так. Якщо, наприклад, пліч-опліч не буде, то буде нуль тридцять п'ять. Тобто великої точності в цієї ПТшки немає, це з прицілом, друзі. Тому я його і поставив, тому що на близьких і на середніх дистанціях ви будете стріляти доволі часто. Якщо будете, наприклад, пертися на пролом, то вас в основному будуть роздамажувати у слабкі зони, про які я вам розповідав. Кути горизонтального наведення по тридцять градусів вліво-вправо, як для ПТшки без башти, це доволі непогано. Кути вертикального наведення погані у нас, задирається ще більш-менш нормально, плюс п'ятнадцять градусів, а от опускається всього на чотири чотири градуса. Це дуже мало. Малесенька хоч яка кочка і все, ви не зможете опустити свою гармату, це величезний мінус. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять два п'ятдесят чотири, звісно, це повільно, але в основному, е, це все не дуже так відчувається, тому що хід, е, гармати всього на тридцять градусів вліво і на тридцять вправо. Звісно, по ходу, я ж кажу, це плюс, по швидкості це скоріше мінус. Що ще хороше у цієї ПТшки? Це Д П М. У нас от перезаряджання в такій комплектації, як у мене, е, сім дев'яносто чотири. Скорострільність гармати сім п'ятдесят п'ять і середня шкода на хвилину виходить дві тисячі чотириста сімнадцять. Доволі непогана середня шкода, як для сьомого рівня. Тобто, якщо підсумувати, у нас хороша альфа, хороша голда і навіть ББшки непогані по пробиттю. Звісно, вони втрачають бронепробиття на відстані суттєво. Хороший Д П М, погана відносно точність, яку потрібно апати, погана стабілізація і погані кути вертикального наведення. Горизонтального наведення кути більш-менш нормальні, по тридцять градусів, це все зрозуміло. Що стосується рухливості, то тут у нас нічого хорошого немає, тому що двадцять дев'ять вперед, десять назад, при питомій потужності тринадцять шістдесят два. Це показники нединамічного важкого танку. До речі, швидкість повороту шасі також дуже повільно, двадцять два нуль шість. Вас дуже швидко можуть закрутити. Запросто. У мене були бої, коли просто-напросто, якщо вас ніхто не прикриває, хтось притирається до вас, і якщо ви на відкритій місцевості, що немає до чого притертися, там, грубо кажучи, то вас просто-напросто будуть роздамажувати, ставити на гуслю і все, для вас гра, скоріш за все, буде закінчена. Тобто рухливість – це наш мінус.
По скритості в такій комплектації, як у мене, тридцять два і шість нерухома машина, двадцять один одинадцять рухома машина, але це з урахуванням навички маскування, яке викачане у всіх членів екіпажу, плюс до того камуфляж, само собою, дає буст до скритості. Що стосується огляду, чотириста сімнадцять метрів без оптики, без нічого такого, тобто навичка бойове братерство дає плюс дев'ять, навичка гострий зір плюс дев'ять, навичка радіоперехоплення плюс тринадцять, навичка пліч-опліч, ну це ситуативна така навичка, плюс один метр, і ящик коли плюс шістнадцять метрів до пайок дає, і в нас от чотириста сімнадцять по огляду виходить. Якщо дивитися так, з точки зору, знаєте, порівняння, то це доволі непоганий огляд, як для сьомого рівню, тим паче, що я не використовую нічого на огляд. От такі от справи, друзі, от така у нас є машина. Звісно, я б не рекомендував однозначно вимінювати цю машину за золото, друзі, тому що воно не варте того. Якщо ви хочете, наприклад, відновити цю машину, то просто-напросто пишіть у центр підтримки користувачів, що у вас була така-то машина, ви її колись продали чи ще щось і хочете відновити. Скоріш за все, вам підуть на зустріч і відновлять за срібло. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.